Шановна група, доброго дня. Показую авто, яке забрав сьогодні. Це вже друге авто, яке я замовляв у Андрія. Це Passat 2013 року. Виграли ми його на аукціоні ще за 3 тисячі з копійками доларів. Ну, він не помитий, такий як прийшов, так як є. Ось такий от пробіг у нього майже 250, пленочка. Ще не прибрано. Поки виїжджав, зловив ямочку гарно, трошки резину пошкодив собі зимньої води на об'їзної, так щоб бути обережним у Львові. Який, мабуть, автомобіль такий прийшов. Я замовляв перевірочку. І всім рекомендую перед тим, як брати автомобіль, завжди беріть перевірочку. Ставив він трошки більше 10, ну, так, не прибрано, звичайно, більше 10 тисяч доларів. На таких от бомбезних дисках з такими колодочками Брембо. Все, як було в автомобілі, так і лишилося. Навігатор на місці. Навіть ще якась ерунда тут, органайзери валяються, коврики якісь там запасні, тут я не знаю, що це, якийсь бокс. Бачите, який стан, ще й фільтр навіть новий. В комплекті, так поняв, входить. Тут взагалі все нове. Пробіг автомобіля великий, звичайно, але по стану, чесно кажучи, просто іншого не знайдете. Стан просто, я не знаю. Ніде ні царапинки, ні коцки, автомобіль заявлений як не фарбований, і він так і є, я перевіряв. Не мальований, не фарбований, подивіться, який стан шкіри. Це вона ще не прибрана, ця машинка. Реєстратор. Все в порядку. Все супер. Дякую Андрію за автомобіль.